Ми на хвилях Польського радіо для України. Це програма «Розмова». З вами Світлана Мялик. Сьогодні ви почуєте історію захисника острова Зміїний, двадцятип'ятирічного Владислава Задоріна, який цими днями побував у Варшаві і розповів польським і українським журналістам про пекло російського полону та поділився планами на майбутнє. Владислав Задорін служив в українській морській піхоті і брав участь у бойових діях, зокрема в Донецькій і Луганській областях, а також на острові Зміїний. Він прибув на острів на початку січня дві тисячі двадцять другого, а за місяць потрапив у полон разом із вісімдесятьма іншими особами. Чоловік згадує, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, не знаючи, що почалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, він та його побратими спостерігали, як російські кораблі обстрілюють острів. Після бою, не маючи достатньої кількості боєприпасів, військові потрапили у полон. В Україні вважали, що всі вони загинули. Владислав Задорін провів у російському полоні майже два роки і зазнав жахливих і фізичних, і психологічних катувань.
Хотіли відрізати пальці на ногах за те, що вони мене відгнивали, і за те, що мені давали взуття не сорок п'ятого розміру, а сорок першого. І мені, в мене постійно пальці були зігнуті. Приходили лікарі. І коли ми жалувалися на те, що у нас ноги гнивають, один медик приходить, може нам прибінтувати їх, але нічого не зробити. Інша каже, я зараз принесу ніж, потрібно сухожилля порізати на п'ятки, щоб вони взагалі двигатися не могли. Іншому хлопці, коли зуби в нього гнили, відпадали, тому що там цинга і вітамінів нічого немає. І приходить спецназівка, той достає пласкогубці з карману і витягує йому зуб. Першого дня полону готов кричати був на весь світ, що Росія – це кати, і вони нас там вбивають. Я з першого дня був готовий про це говорити, хоча і психічно я до цього не був готовий. Іменно так, що психічно я почав звикати до чогось, це коли я почав виходити в люди і ходити серед людей. І бачити, коли їздять машини, люди сидять в кафе, там відпочивають чи ще щось. Особливо мені Литва допомогла. Коли я почав відпочивати, я поїхав в гори, там на горнолижний, ми там прокаталися, десь покупалися літом і з хлопцями це відпочивали, які були теж в полоні. Тобто нас це об'єднувала наша біда. І я почав психічно приходити в себе.
Український захисник Владислав Задорін розповів, як над українськими військовими знущались у російському полоні за легендарну фразу про «русский военный корабль», як російські військові намагались дізнатись, хто саме з військовополонених сказав ту знамениту для українського народу фразу про корабель. Наприклад, Влада особисто вісім разів возили на аудіоекспертизу. Після звільнення третього січня дві тисячі двадцять четвертого року Влад Задорін пройшов тримісячний курс реабілітації, зокрема в Україні та Литві. Зараз він спокійно розповідає про свій досвід, щоб оприлюднити правду про становище українських бранців і жорстокість російського режиму.
А ще військовий займається розвитком ветеранського руху «Veterans Hub». Це одеська громадська організація, яка допомагає військовослужбовцям у реабілітації, надає юридичну допомогу, допомагає у відновленні ментального та фізичного здоров'я. А також Влад має плани піти у політику. Тож про все це далі у розмові із Владиславом Задоріним. Чому ви вирішили розповісти свою історію, розповісти її всім і світу? От ми зараз пишемо це інтерв'ю у Варшаві. Це вже яка сьома країна, да, де ви приїхали і розповідаєте свою історію. Чому вирішили?
А хто, як не ми? Ті хлопці, які повертаються з полону, вони повинні доносити в один голос про те, що відбувається в катівнях, відбувається в Росії. Тобто, якщо б не ми, світ би не знав би про, про ті всі злочини, які робить Росія з українцями і взагалі геноцид українців.
Ви сьогодні сказали під час зустрічі таку фразу про те, що кати, російські військові, які катують і військових полонених, і цивільних полонених, вони ведуть себе зухвало, вони не відчувають того, що вони колись будуть покарані, і навіть хизуються тим, що вони когось замучили, когось катували, когось вбили з українців. Чому так відбувається? Вони не люди, чи вони звірі, чи хто вони?
Покарання згодом до них дойде. Уже є приклади, вже є люди, яких вже покарали за це, в інших країнах їх зловили і вже покарали. Чому вони до нас так відносяться і взагалі чому вони так роблять? Тому що по своїй сутності Росія – це є садист, це є кат, і їхні моральні такі якісь набутки, які передавалися від батьків і передаються дітям, одне те ж саме. Тобто вони повинні, вони не тільки українців катують, вони і катують свій, свій народ. Те, що ми бачимо, що відбувається в їхніх в'язницях, так як вони відносяться так само ж і до своїх людей. Тобто їм все одно, кого катувати і кого бити. От така сутність росіян.
Ви один із захисників острова Зміїний, так? Я пам'ятаю, читала е, історію вашу, тому що у нас зі Зміїним ця фраза пов'язана, що ви тоді з хлопцями сказали, що «русский воєнний корабль, іди там на три літери в напрямку такому-то», так? Хто це сказав? Це ви сказали, чи хтось інший сказав? І я знаю, що росіяни допитувалися, вони навіть на детекторі вас перевіряли, записували голос. От розкажіть про цю історію. Тому що насправді ця фраза, вона дала такого імпульсу для українців. Ця фраза уособила все, оце зневажливе ставлення, презирство до наших ворогів.
Мене возили вісім разів на аудіоекспертизу. З російської сторони є версія, їхня версія, що саме російський корабль послав я. Мене вісім разів возили вони. Я з першого разу розумів те, що щось тут неладне і потрібно щось робити інше. Я змінював тон, я змінював наголоси, я змінював свою мову максимально так, щоб запутати їх. І вони кожен раз здогадувалися, що я міняю, і кожен раз мене возили і хотіли довести і засудити мене за те, що я так зробив.
Тобто за фразу засудити.
За фразу, так. Але це питання табу. Є офіційна версія України, хто це сказав. Придержуємося цього варіанту, тому що
Нагадайте, будь ласка.
є такий Рома Грібов, це офіційна версія України. Я не буду розповідати Версію питання табу, на самом деле, тому що коли я виходив із полону, я підписав документи про те, що я не маю права розголошувати інформацію, так як ще шестеро наших хлопців знаходяться в полоні ще, і ми стараємося їх витягнути максимально.
Це з тої бригади вашої морпіхів, так?
Один морпіх і п'ятеро ще прикордонників, які знаходяться в полоні.
Вони з того часу, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
Так, до цього часу вони ще знаходяться в полоні.
А решта?
Решта обміняні, дехто проходить далі службу, дехто звільнився, дехто не в змозі проходити службу, хоча має бажання і за, за стану свого здоров'я. Я звільнився з Збройних сил і несу таку місію у світ. Я рахую, що я допомагаю хлопцям на іншому фронті, на інформаційному фронті заради нашої перемоги.
Так, це правда. Я е, нещодавно робила інтерв'ю з паном Валерієм Матюшенком. Він цивільний, який дуже багато років провів ще до повномасштабної війни, був затриманий. І е, він, коли вийшов, я якби одна з журналістів, яка теж боролася за його звільнення, інтерв'ю з його рідними, з дружиною Тетяною. Він сказав, що в нього такий біль про те, що от він на волі, а хлопці, дівчата там за ґратами. І він каже, я, ну, мені дуже, каже, важко від цього. Як вам зараз?
Ви знаєте, у світі є такий синдром, по-моєму, якщо не помиляюсь, він називається синдром звільненого. Це коли хлопці, які звільняються з полону чи з в'язниці, і у них починається таке відчуття, що чому мене обміняли, а їх оставили, чому так? Але я пережив цей період і зробив такі висновки, що е, я зроблю все максимально, щоб хлопців витягнути, будучи на свободі. Тобто я хочу їм допомогти в цьому, повернутися додому.
Якийсь зв'язок є з ними?
Е, зв'язку ніякого немає, тільки через координаційний штаб, який займається питаннями поводження з військовополоненими, тобто повертають наших хлопців. Ми максимально робимо все, щоб їх повернути.
Сьогодні ви зустрічались, тут було дуже багато представників польської медіа, громадських організацій, активістів, волонтерів, і багато хто з них, ну, був просто реально шокований тими розповідями, які ви говорили про перебування в полоні, про те, що був голод, про те, що вас катували, про те, що знущалися. Так. Як от ви відчуваєте, як сприйняли цю інформацію? Ви відчули це якийсь такий зворотній зв'язок, те, що ви донесли те, що тут не знали в Європі?
Якась частина зрозуміла мій посил, який я приніс до вас сюди, деякі не зрозуміли. Воно відчувається. Розумієте, просто Європа цього не відчуває, не відчуває того всього пекла, яке відбувається там. І слава Богу про те, що до вас не долітають сюди ракети, вам не прилітають шахеди, снаряди і тому подібне, не гвалтують дітей, не вбивають дітей, не гвалтують жінок, не вбивають синів чиїхось і тому подібне. А Україна це все відчуває. Європі потрібно це донести, відкрити очі на це, що Росія є ворог.
Не переживши, не відчуєш. Я живу на дві країни з часу повномасштабної – Київ, Варшава. І, наприклад, от я не була чотири місяці вдома в Києві, поїхала, і зараз такі обстріли страшні, тобто щоночі дрони, по сотні дронів. Тобто для мене був такий процес адаптації, я була трохи шокована, як змінилася за чотири місяці ситуація. Потім, коли я повернулася в Польщу, тобто єдине, що нас розділяє війну і мир – це кордон.
Просто лінія кордону. Тут мир, умовно, так. То для мене, я взагалі абсолютно по-іншому сприймаю те, що відбувається тут, переживши те, що там, у нас в Україні. Тобто не переживши, люди, така психологія, мабуть. Чи вдасться вам донести словом цю правду?
Е, потрібно доводити правду цим словом не в кількості двадцяти-тридцяти осіб, а потрібно це розголошувати на телебаченні, на радіо, робити масові заходи із залученням не тільки журналістів, а й звичайних людей. Тобто люди повинні почути нас. Вони висновки самі собі зроблять, але ми повинні показати дійсно, що відбувається. Показати не тільки словами, а і відеоматеріалами, записами і тому подібне. Все це є присутнім, і в подальшому, коли мене будуть запрошувати в інші країни, я буду предоставляти ці всі факти знищення українського народу.
І відео є, так?
У мене є багато фактів, відео. Навіть в мене є відео, де крейсер «Москва» по нам вже бив по острові, я в той час знімав прямий ефір в Інстаграмі. Я знав, що зараз воно прилетить, і хотів так...
А воно в Інстаграмі збереглось, чи ви...
А в мене все є. Запечатлити цей останній момент, коли ракета прилетить і нічого не стане. Багато людей дивилися ефір, багато хто сохранив, і це відео розійшлось по всьому світі.
Які плани у вас далі? Що плануєте?
Зараз я буду навчатися на політичну діяльність і згодом у Львові.
А, ви у Львові живете, так?
Я у Львові проживаю і буду вчитися на політичну діяльність і хочу зробити щось хороше для своєї країни. В майбутньому, якщо в мене все вийде, а я надіюсь, що все вийде, будемо змінювати закони, будемо змінювати порядки в Україні. Надіюсь, що
То ви в політику йдете. А ви ще займаєтесь Ветеран Хаб, так?
не Ветеран Хаб, я займаюся. Ветеран Хаб – це інша організація, в Одесі називається Veterans Hub, іменно С в кінці. Це ветеранський простір, я був один з організаторів цього простору, а тепер я хочу організувати майже такий самий, можливо, краще, у Львові із своїми набутими вже досвідом, який я набув у Одесі. Тепер я хочу зробити це у Львові. Об'єднати ветеранів, об'єднати, зробити основну платформу для реабілітації, для відновлення військовослужбовців.
А от щодо політичної діяльності, ви хочете якусь свою партію, чи це буде... Ви приєднаєтесь до тих, що є зараз?
Я приєднаюся до того, що скоро створиться. Ви згодом все дізнаєтеся. Майбутнє України буде залежати багато від військових не тільки на фронті, а й вже в цивільному житті. Тому яка кількість військових буде в Верховній Раді, буде у парламенті і тому подібне. Тому що з військових, які знають, як захищати свою країну і що потрібно для своєї країни, вони зроблять Україну сильнішою, кращою і просто крутою. Для того, щоб заходили інвестиції в Україну і українці не виїжджали за кордон, а і за кордону приїжджали в Україну. Не тільки на працю, а й на відпочинок. Тому що це наскільки крута країна, як і туристична, так і своєю культурою, своїми цінностями.
Останнє питання до вас. Ви дуже світла людина і дуже сильна людина. Тому що я просто в цьому інтерв'ю я навіть не питаю вас про ті катування, які ви пережили, я навіть не хочу, щоб ви це заново переживали. Я думаю, що наші слухачі можуть почитати ваше інтерв'ю, яке ви давали багатьом виданням, так і в Україні, і за кордоном, я думаю. Завдяки чому вам вдалося витримати це все? Про що ви думали в найтяжчі моменти свого життя?
Е, якби не хлопці, які мене, коло мене були в камері, в мене було дві спроби суїциду просто. І вони мене два рази спасали. Дуже залежить багато від того, хто знаходиться з тобою поруч. Мене хлопці спасали, ми один одного піддержували. Це нас врятувало.
Саме, саме друзі, мрія. Яка мрія? Ну, тобто я зрозуміла, що політика, ветеранс хаб у Львові, але є така мрія, от ваша особиста, така внутрішня, от те, для чого ви прагнете в житті, най, най, найважливіше для вас.
Ну, знаєте, в мене після полону з'явилася така навіть не мрія, а ціль вилікувати і зробити максимально здоровими людьми, які повертаються з війни. От моя ціль зараз в житті. Так як та людина, яка все пройшла, я хочу зробити це для інших. Тобто я, я не говорю про те, що я здоровий, я психічно здоровий, але я хочу зробити це для інших. Зробити ту ж саму єдину платформу для відновлення військових, якої в Україні ще нема.
Спасибі вам, це дуже круто. Я зі свого боку, як журналіст, я сподіваюся, що і мої колеги теж ми вас підтримуємо, тому будемо на зв'язку. Спасибі вам, слава Україні!
Героям слава, дякую.
Зустріч захисника острова Зміїний, колишнього військового полоненого Владислава Задоріна з журналістами у Варшаві відбулася за сприяння Посольства України в Польщі та Євромайдану Варшава. Тож я поспілкувалася із Оксаною Гнатюк, першим секретарем Посольства України та головним редактором Нової Польщі, волонтером Євромайдан Варшава Євгеном Клімакіним. Сьогодні відбулася важлива зустріч полоненого. Я бачила, що, зокрема, представники польських і медіа організацій, вони певною мірою були шоковані тими подробицями перебування в полоні українців і військових, і цивільних, які Влад розповідав. Що ця подія, як вона, власне, вплине на польське суспільство, на вашу думку? Амбасада наша, посольство є організатором, так, цієї події, співорганізатором. До пані Оксани Гнатюк звертаюся.
Для нас було дуже важливо провести цю подію і дякуємо нашому головному герою Владу Задоріну, який знайшов собі сили розповісти про свій досвід у полоні і наголосити на тому, що російський агресор використовує всі, на його думку, доступні для нього засоби для боротьби і досягнення цілей агресора. В тому числі це є і інформація, і фейки, як і на полі битви використовуються танки. Для того було дуже важливо, щоб, власне, представники опініотворчих середовищ тут в Польщі почули це з перших вуст і зрозуміли, що наскільки серйозним є ця проблема. Зрозуміли, що агресія в інформаційному просторі направді є руйнівнішою ні менш, ніж фізичні тортури. А добре, що Україна та Польща дбають про безпеку в інформаційному просторі, і цьому питанню потрібно приділяти постійну увагу, тому що, на жаль, інформаційний простір має таку специфіку, що він не має кордонів, і там більше можливостей як для позитивних речей, так, на жаль, і негативних. І ми дуже дякуємо співорганізаторам цього заходу Євромайдан Варшава та Community Army of Ukraine за те, що провели, власне, цей захід, відбувся. А також дякуємо Центру культури фільмової імені Анджея Вайди у Варшаві за те, що надали нам можливість таку провести цей захід в їхньому прекрасному приміщенні.
Дякую вам. А я звертаюся до представника Євромайдан Варшава Євгена Клімакіна. Пане Євгене, я так розумію, що після сьогоднішньої події буде продовження, так? І Євромайдан Варшава хоче зробити ще якісь проєкти спільні.
Світлано, не як ваш колега, журналіст, а дійсно сьогодні в ролі волонтера громадської ініціативи «Євромайдан Варшава». Хочу звернути увагу, що ми, як громадська ініціатива, вже з дві тисячі чотирнадцятого року займаємося дуже активно тим і вважаємо, що це вкрай необхідно привозити людей, які знають, що таке російський полон, які знають, що таке російсько-українська війна, які пережили цей страшний травматичний досвід, щоб ці історії лунали з перших вуст. Тому що нашою однією з головних зброї є на противагу росіянам, які орудують фейками, сфабрикованими матеріалами, історіями, постановками, статистами, акторами в цій історії. Ми з правдою повинні йти. І ось саме тому сьогоднішня зустріч в нас – це історія про правду, історія про, про те, що відбувається насправді. І дуже сильна людина, я говорю про нашого героя, про Владислава, який, незважаючи на те, що провів ну, ледь не два роки в катівнях Російської Федерації, який повернувся додому і знайшов собі сили для того, щоб розповідати про якісь нелюдські речі, які пережив він, які, ну, важко уявити жодній нормальній людині, що в двадцять першому столітті хтось може голки під нігті струмом бити, каструвати, бити і так далі, робити такі речі іншій людині. Ось тому для нас вкрай важливо, щоб в Польщі, в Європейському Союзі, де вже деякі кажуть, що вони втомилися, питання від чого втомилися, від слухання в ЗМІ про війну, від цього втомилися. Ось саме тому вбачаємо нашу місію в тому, щоб розповідати про це, нагадувати і так трішки, знаєте, як витверезник робити для людей, які кажуть, що вони втомилися.
Ну, я бачу просто, що ну, втомилися, да, це теж говорять. Є ще певний такий процес звикання до війни, і мені здається, що саме такі людські історії, от особиста зустріч очі в очі і розповіді, вони зараз відіграють дуже важливу роль, тому що вже зараз менше читається, слухається, а от якщо людина приїхала і вона розповідає, тобто на людей це впливає. Я бачила просто тут сьогодні, от в цьому залі, як поляки реагували. Деякі були шоковані тими страшними розповідями, які Влад Задорін розказував про полон. Тобто це впливає на суспільство, і це нам, мені здається, українцям допомагає Доносити оту правду і боротися з пропагандою. Як ви плануєте, можливо, у вас будуть заходи ще, тому що я знаю, що ви організовуєте і протести, акції родичів полонених, і військових, і цивільних, які тут проводяться в центрі Варшави. Власне, я була на кількох таких, де люди нагадують про своїх чоловіків, братів, синів, доньок і так далі, які перебувають уже який рік там, роками в російському полоні. Що ви ще плануєте робити Євромайдан Варшава?
Є наша біль, наш спільний біль. Це, звісно, наші герої з Азовсталі, багато з яких досі в російських катівнях, про деяких ми взагалі не знаємо, живі вони чи ні. І тут просто знімаємо капелюха перед мамами, дружинами, сестрами, подругами, родичами наших героїв, які не втомлюються, які роблять, колошматять всю Європу, і ми завжди для них підтримка, і робилися тут не один раз акції, будемо продовжувати робити, щоб нагадувати і щоб всіма мовами світу звучало ось це «Фрі Азовсталь» і згадка про те, що вони є. Сьогоднішня зустріч для нас теж важлива була, і я дуже сподіваюся, що буде продовження цього, адже скажу вам, Світлано, так, я бачив і спілкувався з багатьма людьми, які пройшли російські катівні, російський полон, і те, на що наш сьогоднішній герой Влад звернув увагу, що дуже мало хто після цього хоче згадувати, а ще й публічно про це, про те, що ти пережив, про те, що в психології це називається ретравматизація. Людина, яка вдруге розповідає, вона переживає це, начебто знову занурюється ось цей страшенний досвід. А Влад, відважна, сильна людина, знайшов в собі сили, в нього є почуття місії, що він має це робити. І тому, ну, в мене величезні плани, щоб в минулому році робити зустрічі з більшими аудиторіями, щоб, можливо, по Польщі поїздити з Владом, щоб в академічних осередках зустрічі з політиками. Те, на що ви звернули увагу, ось ця зустріч, яка діє надпотужно, коли ти не в категоріях абстрактних подій дивишся картинку, де бомба впала, ну, чергове, з чотирнадцятого року, так, Європа дивиться на ці картинки, і вже можна це не дивитися, нам це показували, так? А тут ти бачиш живу людину, ти бачиш конкретну людину, яка дивиться тобі в очі, ти бачиш, як вона переживає це, ти слухаєш її історії. І, і важливо таких людей привозити, важливо, щоб такі люди зустрічалися теж з людьми, які приймають рішення, зустрічалися з політиками, були зустрічі з ними в парламентах, з людьми, які впливають на громадську думку, дипломатами і так далі. Тому ось після сьогоднішньої зустрічі, що з Владом ми говорили, що треба нам планувати наступний приїзд, щоб це не була не поодинока зустріч лише у Варшаві, але якось виходити на інші рівні в інших містах, і сподіваюся, нам це вдасться.
Це була програма «Розмова», і ми сьогодні почули історію життя, полону і звільнення українського військового, захисника острова Зміїний Владислава Задоріна. З вами була Світлана Мялик. На все добре.